Виборов на татамі золото для України. Каратист Андрій Заплітний здобув чемпіонство на Європейських іграх у Польщі. Таку медаль в Чернівці спортсмену вдалося привезти вперше за століття. А от як це відбувалось, дізнавалась моя колега.
Тижні та місяці ретельних тренувань і все недаремно. Чернівецький каратист Андрій Заплітний здобув першість на Європейських іграх в Польщі. Сам спортсмен розповідає, бої були вкрай напружені, адже на цей вид змагань відбирають найсильніших каратистів Європи.
Це так як Олімпійські ігри, там відповідальність дуже велика, кожна помилка дуже дорого тобі коштує, тому треба було бути надзвичайно сконцентрованим, надзвичайно зібраним, діяти згідно свого плану та тактичної підготовки.
Андрій каже, зі своїми суперниками мав можливість познайомитись на татамі міжнародних змагань, тож ретельно готували тактику для перемоги.
Є серйозні конкуренти, чемпіони світу, також чемпіони Європи, є бельгієць, з яким я бився за вихід в фінал, він чемпіон Олімпійських ігор, юнацької олімпіади в Буенос-Айресі. Тому тут кожен кожного знає вже на високому рівні і вже на татамі йде боротьба за помилку, тому що знаємо, як працюють наші суперники і стараємося по максимуму підібрати правильний підхід для нашого виграшу.
Таку медаль для чернівців каратист виборов вперше за століття, розповідає президент Федерації карате у Чернівецькій області та тренер Андрія Олександр Пікулін.
В цьому виді спорту, а взагалі в житті і для знання спорту дуже багато гнучкість, дуже багато. Для Федерації карате, по-перше, це найвище досягнення чернівецьких спортсменів. Це медаль з олімпійською символікою, з олімпійськими кільцями. В цьому сторіччі у Чернівців не було такої медалі з усіх видів спорту, тому що це олімпійська медаль, ми цим пишаємось.
Окрім того, Олександр Пікулін каже, вагова категорія Андрія вважається найбільш конкурентною, однак прогнозує йому ще багато перемог.
Він кращий в Європі, оцінюю як одного з найперспективніших європейських спортсменів, яких ми маємо, не тільки українських, а європейських. Тобто все попереду, досить молодий вік, досить великий результат. Він же заявив про себе на весь світ, його вже знають, пізнають, під нього намагаються підлаштовуватись. Він фаворит категорії мінус 75 кілограмів.
Чемпіон зізнається, ейфорію від перемоги відчув не одразу. Розуміння здобутого прийшло вже по приїзді додому.
Відчуття, коли тебе всі вітають, ти, чесно, не дуже зручно, ти так по-скромному не розумієш масштаб, коли в тебе немає цієї медалі, то ти думаєш, вона десь там далеко в космосі. А вже коли Ти виграв, ти знаєш, що ти це зробив нарешті, потрібно ще час, щоб це зрозуміти.
Своїми здобутками спортсмен також завдячує тренерам та клубу.
Вона б мені точно далася б дуже важко, якщо б не було підтримки з сторони мого клубу. Це спортивний клуб «Лідер», в якому я виріс, клуб, який мене виховав, який мені дав правильні цінності. Це мої тренера, які з дитинства мені пояснювали про правильні пріоритети в житті.
Зараз каратист і сам тренує дітей, які виборюють медалі для України на міжнародних змаганнях. Вихованці Андрія зізнаються, мріють стати як тренер.
Я відчуваю те, що я пишаюся своїм тренером, що він здобув, і дуже сильно хочу стати як він.
Наразі Андрій знову готується представляти Україну на чемпіонаті світу, який відбудеться вже в жовтні.
Вітаємо Андрія Заплітного з
Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.